Будемо поспішати насолоджуватися, у нас лічені хвилини. Будемо працювати, тому що праця мати радості. Так записав у своєму щоденнику 18-річний Анрі Бейль. Пізніше ця людина стала одним з найвидатніших письменників 19 століття. Він видавав свої твори під псевдонімом Стендаль, а на питання про вибір професії відповідав: «Я спостерігач за людським серцем». Марі Анрі Бейль народився 23 січня 1783 року в Греноблі у заможній родині. Свого батька, потомственного адвоката Шерюбена Жозефа, Анрі вважав похмурим ханжею, лицеміром та тираном. Мати письменника Аделаїда Генріета померла, коли хлопцю було 7 років. Але назавжди вона лишилася в його пам'яті втіленням краси, грації та доброти. Вихованням Анрі став займатися його дідусь, доктор Ганьйон, справжній гуманіст та шанувальник Вольтера. Він багато читав онукові та вів з ним літературні бесіди. Завдячуючи Ганьйону, майбутній письменник закохався і в театр, і намагався не пропускати вистави. Вже у 13 років він вирішив, що стане новим Мольєром. Освіту Бейля його батько доручив абату, а також геометру Гро. Абату вдалося лише викликати у хлопця недовіру до релігії, зате другого вчителя Анрі називав великою людиною. Від Гро хлопець перейняв любов до математики та поклоніння перед логікою. На протязі 3 років Анрі Бейль відвідував Гренобльську центральну школу, яку в 16 років закінчив з відзнакою. Восени 1799 року Анрі виїхав до Парижа, щоб скласти вступні іспити до політехнічної школи. Він прибув до столиці саме в той день, коли молодий генерал республіки Бонапарт завершив державний переворот. Анрі змінив свої плани. Замість того, щоб вступати до політехнічної школи, він вирішив писати комедії. Бейль склав іспити до школи вишуканих мистецтв, однак недовго її відвідував. Родич Бейля П'єр Дарю, який займав високий пост у військовому міністерстві, взяв юнака до себе на службу. У 18 років разом з наполеонівською армією він вирядився до Італії. Бої тривали короткий час, і Бейль радів цьому. У нього залишалося більше можливості для того, щоб насолоджуватися природою та мистецтвом відродження. Анрі вивчив італійську мову і часто ходив до театру. Повернувшись до Парижу, Бейль вийшов у відставку. Він розочарувався в Наполеоні, який обіцяв Франції свободу, а замість цього став її черговим тираном. Другим вихованням Анрі Бейль назвав своє життя від 20 до 22 років. 12 годин на день він присвячував книгам, відвідував театри, брав уроки декламації та працював над комедіями. Анрі остаточно вирішив стати письменником. Для того, щоб писати для душі, а не заради грошей, Анрі почав працювати у військовому комісаріаті. Бейль не дуже любив свою роботу, проте справно виконував обов'язки і отримував підвищення за підвищенням. У нього цілком вистачало коштів на світське життя та розваги, а весь вільний час він присвячував роздумам про мистецтво.
У 1812 році Анрі вирушив на схід разом з армією Наполеона. Він хотів побачити Росію. Повернувшись через рік до Парижа, він записав у щоденнику: «Я достатньо пересичений ремеслом аудитора та дурістю людей, що стоять при владі». 7 років, починаючи із серпня 1814-го, Анрі Бейль прожив в Італії. Там він написав кілька праць з історії музики та живопису. З 1817 року Бейль став видаватися під псевдонімом Пан де Стендаль. Він звик приховувати своє справжнє ім'я. У щоденнику він називав себе Домініком, а вигаданими іменами, їх у нього було більше сотні, підписував свої листи. У Франції Стендаля вважали неблагонадійним, а в Італії підозрювали в шпигунстві. Тому поліція перевіряла його кореспонденцію. У 1822 році хтось пустив чутку, що письменник – агент французького уряду, і перед ним зачинилися усі двері. Він залишив Італію, де пережив драму кохання без взаємності до актриси Вісконті Дембовської. Анрі писав їй десятки пристрасних листів, але вона повертала їх навіть не читаючи. До самої смерті Стендаль палко і часто закохувався, але кожного разу трагічно переживав розриви з коханою. Він хотів одружитися, але так і залишився нежонатим, адже боявся, що сімейне життя зашкодить його творчості. Повернувшись до Парижа, 40-річний Стендаль став професійним критиком і публіцистом. Бажаючи зрозуміти закономірності внутрішнього життя людини, він вивчав праці фізіологів, написав трактат про кохання та романи. Перший «Арманс» друзі визнали невдалим, але три його наступні твори «Червоне і чорне, червоне і біле» та «Пармська обитель» назвали шедеврами. Стендаль писав їх у перервах між службою. З 47 років він працював консулом в Італії, де навчився розбиратися у судоплавстві та торгівлі зерном. У 1841 році письменник вийшов у відпустку, адже йому давно було потрібно лікування. Та через деякий час, незважаючи на заборону лікарів, він знову взявся за роман. 23 березня 1842 року він помер після інсульта, так і не опритомнівши. Йому було 59 років. На могильній плиті Стендаля стоїть напис, який є в одному з його численних заповітів: «Арріго Бейль жив, писав, кохав».